Вітаю на Суспільному. Чи можливе усиновлення в Україні під час повномасштабної війни та як допомогти дітям, які втратили батьків? Про це будемо говорити із начальницею служби у справах дітей Волинської обласної військової адміністрації Аллою Онищук. Отож, чи можна зараз під час повномасштабної війни усиновити дитину і куди волинянам звернутися за консультацією щодо цього питання?
Усиновлення дітей, які перебувають в Україні, не забороняється, тобто діти підлягають усиновленню, і звертатися потрібно до служби у справах дітей за місцем свого проживання. Там проконсультують, нададуть інформацію про той пакет документів, який потрібно зібрати.
В яких випадках усиновлення можливо, які є обмеження?
У нас є дві категорії дітей – це діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування. Стосовно дітей-сиріт, це діти, у яких померли або загинули батьки. А стосовно дітей, позбавлених батьківського піклування, законодавець сьогодні визначає 16 підстав. Із усіх цих 16 підстав, які дають право дитині на статус позбавленої батьківського піклування, лише 6 підстав є такими, які дають їй право на усиновлення. Це позбавлення батьків батьківських прав, це визнання батьків померлими або безвісно відсутніми, це визнання батьків недієздатними. В Україні вона завжди існувала процедура усиновлення, так звана усиновлення дитини за згодою батьків. Це тоді, коли батьки відмовляються забрати дитину з пологового будинку або із закладу охорони здоров'я і дають згоду на її усиновлення. Усиновленню підлягає не кожна дитина, тому що є обставини, за яких, скажімо так, можливе повернення дитини в біологічну сім'ю. Ну, як то, наприклад, із нових обставин це теж перебування батьків на окупованій території, так? Або зникнення безвісти. Ми не знаємо, чи вони живі і з ними немає зв'язку, так? Чи це батьки, ну, з якими, на жаль, уже щось трапилось. Тому до підтвердження факту їхньої загибелі ми не можемо, ця дитина не може бути усиновлена. Заборонено сьогодні усиновлення тих дітей, які перебувають в евакуації за кордоном, ну, тому що на території інших держав органи державної влади України не мають повноважень.
Чи змінилася процедура усиновлення під час війни? Можливо, її якось спростили?
Нічого не ускладнилось, нічого не спростилося. Розмови про те, що в нас складна процедура усиновлення, це міфи. У нас насправді це збір пакету документів і проходження двотижневого курсу навчання, отримання висновок. Усиновлювачі збирають пакет документів, Так, який підтверджує їх матеріальну спроможність виховувати дитину, наявність у них житлової площі, відсутність захворювань, які перешкоджають поміщенню дитини в сім'ю, відсутність судимостей, які перешкоджають влаштуванню дитини в сім'ю. І потім проходять курс навчання. Направляються усиновлювачі на знайомство із дітьми виключно згідно черговості взяття їх на облік, тобто відколи подані документи, люди стали на облік, і відповідно до оцих висновків. Так? Тобто, якщо це дитина трирічного віку, значить батьки мають право познайомитися тільки з дитиною від 0 до 3 років.
Хто має право усиновити дитину?
Можуть усиновити повнолітні дієздатні українці, і є обмеження по стану здоров'я і по судимості громадян. Різниця між усиновлюваним і усиновлювачем не може бути меншою, ніж 18 років. На час дії воєнного стану усиновлення для іноземців припинено. Усиновити можуть тільки громадяни України, які постійно проживають в Україні. Внутрішньо переміщені особи, вони так само можуть подати документи і стати на облік з усиновлення.
Скажіть, будь ласка, скільки дітей евакуювалося на Волині від початку повномасштабної війни?
Свого часу на території області було евакуйовано 4 заклади для дітей із Дніпропетровської і Запорізької областей. І через Волинь евакуювалося майже 40 закладів Одеської області. Але я знову ж таки кажу, ми для них були тільки тимчасовим прихистком. Наразі ці всі діти перебувають за кордоном. На сьогоднішній день у нас в області проживає 86 дітей-сиріт, які походять із інших областей. Вони в нас проживають у складі прийомних сімей, у складі дитячих будинків сімейного типу разом зі своїми опікунами.
Якого віку ці діти?
Найменші діти із тих сиріт і позбавлених батьківського піклування, які до нас евакуйовані, це діти 3-4 років.
А якщо говорити за Волинь, скільки дітей щороку набувають статусу осиротілих?
Це від 200 до 300 дітей. У нас кілька років, які передували подіям воєнним, трошечки знижувалося число дітей, які набували статусу. Минулого року ми знову відмітили вже зростання числа таких дітей. Минулого року це було майже 300 дітей в області. Ми надали такий статус 24 дітям, які перемістилися із зони проведення бойових дій або тимчасово окупованих територій, і на сьогоднішній день з їхніми батьками втрачений зв'язок.
Скільки нині дітей чекає на усиновлення?
Сьогодні в області У нас на обліку майже 1500 дітей-сиріт, 1488, якщо точно, із них підлягають усиновленню тільки 440. Більшість із, наприклад, цих 440 дітей, про які я говорила, так, це діти більш старшого віку.
Скільки зареєстровано заявок від громадян, які хочуть усиновити дитину?
Як потенційні усиновлювачі у нас перебуває 56 пар. Один нюанс, який теж треба розуміти і враховувати усім, хто думає над питанням прийняття дитини в сім'ю, це усвідомлення того, що в дітей, які мають підстави для усиновлення, можуть бути різний стан здоров'я, так? І є діти, які потребують лікування.
Все ж таки бувають такі випадки, що наші волиняни хочуть взяти в сім'ю дитинку, в якої є проблеми зі здоров'ям.
Так, часто таке трапляється, що батьки усиновляють дитину, ефективно її лікують, і дитина росте в сім'ї абсолютно здоровою.
Скільки дітей усиновили за час повномасштабної війни?
За час повномасштабного вторгнення це у нас десь більше 30 дітей.
Чи бувають такі ситуації, що батьки подавали заявки, але відмовилися усиновляти або ж повертали дітей після усиновлення?
Такі випадки трапляються, на щастя, вони вкрай рідкі. Скасування усиновлення – це процедура, яка може відбуватися один раз там на 3-4 роки. Потрібно розуміти, що усиновлення – це не нав'язана процедура. Ніхто і нікому не вказує, яку дитину усиновлювати. Коли батьки приходять на облік, і вони направляються на знайомство з дитиною. Тобто є ще поняття встановлення контакту, є поняття взаємопідбору батьків і дітей.
Які форми опіки є?
У всіх інших формах дитина не втрачає статус дитини-сироти, тобто вона продовжує жити зі статусом, але жити в сім'ї. Це опіка. Опіка у нас переважно сімейна форма виховання. Так? Законодавець каже, що вона встановлюється переважно родичам. І ми спостерігаємо картину, коли в основному у нас більшість дітей, коли вони сиротіють, є близька родина, бабусі, тітки, інші якісь близькі родичі, які бажають цю дитину виховувати. Так? І прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу – це сім'ї, які виховують дітей, не є родичами дитини. Вони теж, так як і усиновлювачі, проходять окреме навчання. У прийомні родини в нас влаштовується від 1 до 4 дітей-сиріт, у дитячі будинки сімейного типу від 5 до 10 дітей-сиріт. Дитячий будинок сімейного типу – це повноцінна сім'я, де діти виховуються у сімейному середовищі, де вони мають своїх батьків. І досвід роботи цих сімей нам показує, що навіть після виходу із сім'ї ці діти мають родинне оточення.
Скільки в нашій області будинків сімейного типу?
На сьогоднішній день в області 35 дитячих будинків сімейного типу і 60 прийомних сімей.
Чи відстежуєте ви долю усиновлених дітей? І, можливо, ви можете розказати якусь таку історію, яка вразила вас?
У нас колись була ситуація, коли на обліку був хлопчик, ну, з певних причин, в тому числі через сумніви щодо стану здоров'я, практично всі люди, які, це було багато років тому, які на той час перебували на обліку, у нас відмовилися від його усиновлення. Ми були дуже засмучені з цього приводу, але просто випадково нам перетелефонували усиновлювачі із іншої області, причому дуже далекої області України, які висловили готовність приїхати і познайомитися із дитиною. Після першого ж знайомства, першої зустрічі з дитиною, мама сказала, що б не було, це моя дитина. І у них все дуже гарно, дуже добре. Хлопчик уже навчається в старшій школі. Стосовно нагляду за усиновленими дітьми, так, це обов'язково. Здійснюється він до досягнення дитиною 18 років. Перших 3 роки він здійснюється щорічно, далі не рідше, ніж раз на 3 роки. Якщо у сім'ї виникають якісь проблемні або кризові ситуації, звичайно, що це уже постійний контроль. І сьогодні нагляд за станом утримання дітей в сім'ях застосовується щодо всіх абсолютно сімейних форм виховання, і щодо опіки, і щодо прийомних родин.
Про усиновлення дітей в Україні під час повномасштабної війни говорили із начальницею служби у справах дітей Волинської обласної військової адміністрації Аллою Онищук.